Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. Порятунок без зброї в руках: у Чернівецькому центрі служби крові критично не вистачає донорів. Майже сотня аварійних проривів від початку року. Чи встигають бригади водоканалу усувати недоліки? Як змінити професію або підвищити кваліфікацію за державний кошт? Та що таке ваучери на навчання? Буковина у жалобі. Сьогодні, 10 лютого, в області попрощалися з військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Старшому сержантові Любомиру Букурову, воїну Державної прикордонної служби, останню шану віддали у селі Кліводин. Із молодшим сержантом Василем Стражиром попрощалися у селі Мигово. А солдата запасу Михайла Греуса поховали у Слободі Комарівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Буковинець намагався виїхати до Румунії за чужими документами. За даними Чернівецького прикордонного загону, 28-річний житель області прямував на виїзд з України рейсовим автобусом через пункт пропуску Порубне. Під час проходження прикордонного контролю надав дійсний паспорт громадянина Румунії. Втім, здійснюючи ідентифікацію пасажира, прикордонний наряд виявив, що паспорт не належить пред'явнику. Згодом чоловік зізнався, що документ не його, та надав власний паспорт громадянина України. За спробу незаконного перетину кордону його притягнуто до відповідальності. На Буковині заочно засудили зрадницю з Криму. Їй загрожує до 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна. За даними СБУ, у Чернівецькій області зловмисницею є 45-річна уродженка Бахчисарайського району, яка до 2014 року працювала в апеляційному господарському суді АР Крим та міста Севастополя. Після окупації півострова вона швидко зрадила присязі і зайняла посаду так званої судді, створеного окупантами так званого Київського районного суду міста Сімферополя.
Фігурантка розглядає справи щодо обрання запобіжних заходів та засудження громадян України, яких незаконно переслідує влада РФ. Як зазначили свідки, серед потерпілих від дій судді був відомий кримськотатарський активіст Едем Бекіров, громадянський журналіст Наріман Мемедемінов, військові ЗСУ і проукраїнськи налаштовані мешканці Криму. За такі заслуги перед державою-агресоркою окупанти рекомендували зрадницю до призначення на посаду судді Верховного суду Республіки Крим.
Порятунок без зброї в руках під час війни донорство перетворилося на щоденну місію з порятунку тисяч людей. У Чернівецькому центрі служби крові кажуть, запас має бути стабільним щодня, незалежно від обставин. Про маршрут донора в обласному центрі та історії тих, для кого допомога іншим стала обов'язком, дивіться далі у випуску.
Антон Шкуро почав здавати кров ще 13 років тому. Тоді він був студентом Чернівецького національного університету. Каже, зараз, в період війни, це особливо відповідальна місія.
У 2013 році, здається, була потреба для професора з нашого університету, з ЧНУ. І ми здали всі, і потім я зрозумів, що немає тут нічого складного, і це дуже навіть корисно для організму. Немає страху, воно якось, якась така залежність навіть виникає. Раз в півроку це нормально. Без страху, просто з підготовочкою, і все дуже навіть симпатично виглядає.
Спочатку йде реєстрація, аналізи, потім консультація у терапевта, а опісля необхідно підготувати організм до донації. Обов'язковий етап – солодкий чай, який допомагає підтримувати нормальний тиск під час процедури.
Перед здачею крові обов'язково треба відновити водний баланс. І я люблю це робити, бо тому що тут найсмачніший чай.
Після чаювання сама процедура. Вона стерильна та триває близько 5 хвилин. За цей час донор віддає майже пів літра крові. Для військових донорство – це ще один спосіб захищати країну в тилу. Владислав, ветеран війни, раніше не наважувався на цей крок. Нині ж активно долучається до допомоги.
Перший раз в Дніпропетровській області, другий раз в Харківській області, потім у Львівській і зараз тут. Не було розуміння до того необхідності в цьому. Ну, тобто, в зв'язку з недостатньою кількістю інформації, напевно, обізнаності, ну, моєї, я не ходив здавати кров, але ну, коли більш цим зацікавився і люди мені пояснили, роз'яснили, що це дуже, ну, безпечно для здоров'я.
В обласному центрі служби крові кажуть, зараз передусім необхідна третя негативна. Проте попит на інші групи теж стабільно високий, адже кров потрібна не лише пораненим бійцям, а й цивільним пацієнтам лікарень під час операцій.
Шановні наші мешканці Буковини, міста Чернівці, ми запрошуємо всіх до нас, до центру крові, здавати кров, тому що донорство – це ще одна лінія оборони, це ще одна лінія захисту нашої держави. Кров потрібна всіх груп крові, і не відкладайте це на потім.
Маршрут донора простий: реєстрація за паспортом, експрес-тест на групу крові та огляд у терапевта. Після кроводачі ви отримаєте довідку на вихідний та зможете перекусити в буфеті. Центр крові працює у будні з 8 по 13:00 за адресою місто Чернівці, вулиця Українська, 36. Радислав Українець, Андріана Фарбатюк, Максим Чернега. Новини C4.
Майже сотня аварійних ситуацій на водопровідних мережах від початку року. У Чернівцях фіксують зростання кількості звернень через перемерзання труб. Хто саме має дбати про справність мереж біля будинків та у підвальних приміщеннях і як запобігти відсутності води у морози, з'ясовували наші кореспонденти.
Від початку року у Чернівцях зафіксували майже 100 викликів аварійних бригад через замерзання водопровідних мереж. Для порівняння, у січні 2025-го таких випадків не фіксували. У Чернівці-водоканалі зростання кількості аварій пов'язують зі станом мереж та значними коливаннями температури ґрунту.
Ґрунт, який над трубою лежить, замерзає, тає, збільшується в об'ємах, зменшується, рухається. Ну, це зима, це природне явище. І те, що в нас застаріли мережі і вони тріскаються, є витоки, ну да, зараз це збільшилося, і ми зараз вживаємо заходів, щоб якось це і поремонтувати, і десь зупинити, і десь передбачити якісь заходи, зробити з гідравлічного розвантаження, щоб цього не було.
Важливим фактором є розподіл відповідальності за мережі. Чернівці-водоканал обслуговує труби до фундаменту будинку, а стан комунікацій безпосередньо у підвалах – відповідальність управлінських компаній.
В Чернівцях є такі випадки, коли транзитна труба на декілька будинків проходить в підвалі будинку, і коли вона раптом замерзла, ну це може бути і водоканал. Тому ми дивимося за тим, щоб наші мережі не перемерзали, які проходять в підвалах багатоповерхівок і так далі. Ну, тут ми якось спільно спробуємо спрацьовувати з управлінськими компаніями, або самі робимо заходів, щоб цього не відбувалося.
На швидкість ліквідації аварій впливає дефіцит кадрів. Наразі штат підприємства укомплектований лише на 25%. Через це черговість ремонтів визначають за кількістю абонентів, що залишилися без послуги.
У нас дуже обмежений ресурс людський, і ми не можемо встигнути 8-9 людьми обслужити місто там, де кількість працівників передбачена 36-38, а в нас тільки, я перепрошую, 25% від необхідного. Тому, коли відбуваються деякі пориви і це захоплює більшу кількість мешканців, то, звісно, ми ремонтуємо від більшого до меншого.
Аби уникнути замерзання води у внутрішньобудинкових мережах, фахівці радять утеплити труби у підвалах, закрити вікна у техприміщеннях та забезпечити мінімальний водорозбір під час сильних морозів. Наразі більшість заявок у місті вже опрацьовано. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини C4.
Змінити професію або підвищити кваліфікацію за державний кошт. На Буковині продовжує діяти програма ваучерів на навчання. Торік цією можливістю скористалися понад 400 жителів області. Хто має право на таку допомогу та які спеціальності зараз у топі, розповімо далі.
Ваучер на навчання – це документ, який дає змогу безоплатно здобути нову спеціальність. Його номінальна вартість складає понад 30 тисяч гривень. Головна умова – людина не повинна мати статусу офіційно безробітної.
Ваучери даються особам, які не є офіційно безробітними, тобто не мають статусу безробітного, і мають або категорія 45 років плюс за умови наявності 15 років страхового стажу, або такі ваучери даються категоріям учасників бойових дій без врахування віку і відповідно страхового стажу, внутрішньо переміщеним особам, особам з інвалідністю, тобто там більш такі лояльні умови отримання таких ваучерів.
Понад 400 жителів Буковини минулого року змінили професію або підвищили кваліфікацію за програмою ваучерів від служби зайнятості. Найпопулярнішим напрямом стала перепідготовка за робітничими фахами. Понад 100 осіб вивчилися на трактористів, також готували водіїв, кухарів та кравців. Окрім цього, понад 170 фахівців скористалися ваучерами для підвищення кваліфікації та спеціалізації, зокрема у сферах медицини, реабілітації та ветеринарії.
Лікарі, середній медичний персонал навчаються роботі на якихось апаратах специфічних, і все це відбувається саме за кошти служби зайнятості. І ми, в принципі, щасливі з того, що ми можемо надати людям таку можливість, і вони, відповідно, її використовують і або закріплюються, мають кар'єрне зростання, або знаходять нову роботу.
Загалом нині доступно понад 150 напрямів навчання у сотні закладів країни. Обрати фах можна самостійно на сайті Міносвіти, а оформити документи у найближчому підрозділі центру зайнятості, які працюють у всіх районах області.
Існує більше 100 учбових закладів. Всі ці переліки є на сайті Міністерства освіти України, Міністерства освіти і науки України. Вони всі є в широкому доступі, можна вивчити це питання. І тоді, вже обравши собі фах чи напрям, за яким необхідно людині підвищити кваліфікацію або здобути нову якусь професію, можна звернутися до наших фахівців і вже, власне, принести всі пакет документів, які ми скажемо, які наші фахівці визначать, і вже тоді отримати такий ваучер і, відповідно, скористатися цією можливістю.
Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.